Йоу, а ти потрапив на дванадцяту серію шляху до B M W M п'ять C S. Прямо зараз на вашому екрані дошка з завданнями, котрі я повинен виконати протягом шляху. Та без вашої допомоги над сьомим завданням я не справлюсь. Тому оформляй підписочку, щоб виконати це завдання. Не забувайте, як тільки зберемо двісті лайків, я одразу біжу записувати нову серію. Ой, забув, забув. Забув вам розказати про свій Telegram-канал. Ну що знаходиться в ньому, ви зможете самі переглянути. Ну а я лиш нагадую, що я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Вводь мій промокод fortis та отримуй п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Ну що ж, на годиннику чотирнадцята нуль нуль, а я тільки зайшов в гру. Та й одразу мені захотілося придбати квадроцикл. Але розумію, що віддавати два мільйона за квадроцикл трошки не хочеться. Тому все ж таки думаю його скрафтити. Наскільки ви пам'ятаєте, колись я його вже крафтив. Тож розуміння, що мені потрібно робити, вже є. Давайте я вам пригадаю, для чого мені потрібен квадроцикл. Для того, щоб в мене появилось набагато більше місця, та щоб я мав де зберігати лохину та барабулю. Що ж, давайте відкриємо інвентар, заходимо в крафти та заходимо в транспорт та бачимо квадроцикл. Для його крафту потрібно чотири старих колеса, паливний бак, двигунчик, котрий, до речі, крафтиться ось так, ну знаєте, нелегко, старий кузов, машинна олива, акумулятор, розбитий MacBook, двісті тканини та п'ятнадцять злиток заліза. Ну що ж, скажу вам так, за одну серію, мені здається, нам не получиться скрафтити. Так, добре, в більшості інгредієнтів для крафту знаходиться на роботі евакуатора, тому нам потрібно їхати саме туди. Для того, як мінімум, скласти двигун, адже тут треба поршні, свіча, колінвал, блок циліндра і злиток заліза. Ой-ой-ой, п'ятнадцять злитків желіза, ну ти прикинь. Це ж треба скільки скарбів викупити. Окей, тим часом залітаємо на роботі евакуатора та влаштовуємось. Ну йдемо брати в оренду евакуатор. Що ж, і зараз будемо акуратно працювати. Ой, ну не знаю, скільки мені прийдеться потратити часу для того, щоб заробити, ну як мінімум, на двигун. Тому що, самі розумієте, тут падають не одні деталі. Ну а також там різні фарби, туди-сюди. Тому будемо працювати та дивитись. Братва, забудьте все, що я говорив раніше. Плани трошки помінялись. Попрацювавши трошки евакуатором, я зрозумів, що треба досить багато часу. А тратити стільки свого часу на фарм я не хочу. Ну саме на фарм інгредієнтів. Краще всього, братва, потратити цей час на фарм грошей. Та все ж таки пізніше придбати квадроцикл, хоч і за два мільйона, та може навіть і більше. Зато не полетить стільки нервів. Я собі просто пригадав, скільки я нервів потратив, крафтячи минулий квадроцикл. Ну а зараз я під'їхав на контейнери та хочу відкрити хоч один контейнер за мінімальну ціну. Як вже я говорив, має хоч раз в рік повести. Так, контейнери зараз припливають о п'ятнадцятій нуль нуль. Хох, ну що, контейнери, я так розумію, зараз залітають. О, бачу, Японія, Японія, США, ого. Давайте залітаємо на США одразу. О, диви, п'ятсот тисяч. Давайте поставимо сімсот. Є такі чувачки, які зараз можуть мільйон поставити. Тому якщо б я поставив п'ятсот, було б погано. Ні, контейнер США за сімсот тисяч гривень, я думаю, добре. Диви, зараз переб'є сто процентів.
двадцять секунд, прикинь, воно перебиває. Ай, негодяй. Коротше, я поставив ось таку ціну. Бляха, один мільйон, ну ти прикинь. А хотів за мінімалку взяти. Диви, залишається буквально тринадцять секунд. Зараз якийсь негодяй переб'є, прям прикинь. А ні, залишається сім, п'ять, чотири, три, два, один. Час. Ой-ой-ой. Ой-ой, будь ласочка, дайте окуп. Я потратив один мільйон гривень. Ну ви смієтесь чи шо? двісті тисяч. Я-я-я, двісті тисяч. Ну ти прикинь, просто пішов в мінус, випало два дігла. І рахуйте, один мільйончик полетів до сраки. Даже банально, якщо би я відкрив за чотириста тисяч, я би був в мінусі. Добре, давайте подивимось на інший контейнер США, котрий тіпчик відкриває за два мільйона гривень. Залишається буквально дві секунди, і що всередині? Так, а всередині в нього, ага, Форд. О, та він в окупі. Ну ти прикинь, яка це двіжуха. Я не знаю, чого я такий невезучий. Відкриваю контейнер за один мільйон, випадає дропу на двісті тисяч. Це взагалі якесь божевілля. Так, залітаємо до банкомату та хочу зняти всі свої гроші. До речі, комісія один процент. Знімаю всі свої гроші, та навіть зараз у мене на банку знаходиться один мільйончик та вісімсот тисяч гривень. Бля, прикиньте, промахав мільйон. Ні, ну все ж таки азарт — це погано. Коротше, добре, заправляю свій автомобіль та давайте виконаємо завдання з Battle Pass. Припустимо, завдання відремонтує своє авто п'ять разів. Окей, зараз виконаємо. Завданнячко залітає на базу. Та одразу можемо забрати винагороду, а саме тридцять тисяч гривень. Чікс. До речі, помітив, у мене два майже ідентичних завдання. Тут у нас відремонтує своє авто чотири рази, а тут у нас п'ять. Одразу бачив в щоденних завданнях у нас купи ліки. Залітаємо в рандомну аптеку. Ого, тут дорого, тисяча гривень. Так, виконав завдання. Далі у нас відвідай будь-який автосалон. Підлітаємо в автосалон та виконуємо завдання. Відвідай лікарню. До речі, дають два карбованця. Залітаємо в лікарню, тим самим виконуємо завдання. Прикиньте, братва, у мене є завдання відвідай верф. Я думав, що верф — це Верховна Рада України, але чесно скажучи, трошки не поняв. Та навіть розшифровка букв не співпадає. Ну а тепер я знаю, що це автосалон водного транспорту. Ну нарешті я вже, друзі, залітаю в автосалон. Хо-хо, завданнячко на базу. А ось і, до речі, пише верф. Ні, ну звісно, цього я реально не знав. Хо-хо, братва, дивіться, кого знайшов. Такий самий гольф, як в мене, тільки чогось він швидше їде. Ну зараз ми його доженем. Куда там, братішка? Ой-ой-ой-ой, бу, бля. Ото влетів. Бля, хтось збив мене, ти що гониш? Добре, тим часом, як завжди, залітаємо на ферму. Я думаю, ви вже здогадались, що я буду фармити картоплю. Але для початку давайте трошки звільнимо місця. Так, і біжимо переодіватись. Вибрати діяльність та вибираємо садівник. Ну і все, газу працювати. Ой, ну і все, будемо полегенько фармити картоплю. Адже гроші на контейнерах я просрав. Ну як просрав, я думаю, хоча б мінімальний камбек буде. Добре, буду я фармити десь дві-три години, для того, щоб знову відновити Баланс. За цей час я зібрав рівно сто п'ятдесят п'ять картоплі. Трошки пізніше треба буде дозібрати, адже зараз я хочу відправитись на контейнери, ну і постаратись відкрити один контейнер. Ви зараз, напевно, скажете: Fortis, ти що, дурний? На минулому відкритті ти просрав один мільйон гривень, а зараз хочеш підняти? Саме так, друзі. Але цього разу сто процентів треба буде залітати з мінімальної ціни. Що ж, будемо старатись пробувати. Зараз одним відкриттям ми можемо вернути весь наш баланс та навіть вийти в плюс. Тому головне спіймати хороший контейнер за мінімальну ціну. Опа, бачу контейнер Японія, Японія, шістсот тисяч, вісімсот тисяч. Так, а тут скільки? шістсот сімдесят. Ой, та слухайте, перебивай тут, а, <laughs> капець як багато. Диви, вісімсот тисяч гривень і ніхто не бере. Так, вісімсот тисяч відкривається. Диви, Дубай два мільйона, лям сто п'ятдесят тисяч. Так, а тут скільки за шістсот сімдесят? До речі, ціна ще, в принципі, нормальна. Диви, відкривається контейнер Японія за один мільйон гривень. Оу, тіпчику випадає тачка, я не знаю, чи це окуп чи ні. Так, йоу, Макларен, серйозно? Тіпові з Дубая просто випадає Макларен? Йоу, і це при тому, що він нормально в окупі. Так, братва, я так розумію, сьогодні ми нічого не відкриємо. Ну, типу, банально відкривається ось ще один контейнер Японія. Ну і подивимось, що знаходиться всередині. О, диви, тачка, прикинь, але це він в мінусі. Так що, братва, я не бачу смислу відкривати Японію. Та ще й за мільйон гривень якось не дуже хочеться. Диви, стоїть три мільйона гривень, і це досить непогана ціна. Так, відкривається за три мільйона. Ой-ой-ой-ой-ой. Надіюся, не дві емки. На жаль, голосовий чат я виключив, тому не знаю, що він казав. О, ще один за три мільйона. Так, а тут він, виходить, в окупі. три з чимось, коротше, коштує. О, контейнер Японія за один мільйон гривень. Так, і що там взагалі? Ой-ой-ой-ой, мінус чи ні? Добре, тим часом я залітаю на ферму, та потрібно буде зібрати ще п'ятдесят картоплі. Адже, наскільки ви пам'ятаєте, у мене сто п'ятдесят п'ять штук. А, ну навіть сорок п'ять. Ну хоч з цього діла ми заробимо шістсот тисяч гривень. Та на моєму рівні зараз ризикувати такими грошима дуже важко. Банально поставивши одну ставку за мільйон гривень, я можу втратити пару годин роботи. Але знаєте, як це говорять, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Хух, ну все, нарешті. У мене знаходиться рівно двісті картоплі. Та, до речі, двісті черв'яків. Так, братва, коротше, приїхав в Михайлівку для того, щоб продати бараболю. Так, саме продати бараболю. Знаю, що ціна справді не файна, але все ж таки знайшов продавця на квадроцикл. Тому тут треба продати вже не так багато. Продаю вісімдесят штук та отримую двісті тисяч гривень. Та тепер у мене на баліку знаходиться два мільйона та сто тисяч гривень. два і два ка ка. Квадрік цікавить, я пишу: привіт, торг є, знак питаннячка, мінус. Ну, за два і один можу віддати. Так, тут я писав йому, коротше, за картоплю, тому що грошей на балансі нема. Він пише: та Яке три ка. Потім маю ходити і шукати ціну. Я йому пишу: окей, зараз продам. Зможеш зараз продати? Після двадцять одна нуль нуль, бо я на роботі. Коротше, братва, після дев'ятої години я зможу придбати квадроцикл. Навіть для цього діла мені прийшлось продавати картоплю по не дуже файній ціні. Ну що ж не поробиш заради квадроцикла. Адже, як ви знаєте, місце мені потрібно, та ще й рахуйте, ми зможемо складувати картоплі дуже багато. Ну і нормально вирощувати лохину. Був, до речі, тіпчик, котрий писав, який бюджет на квадроцикл. Я пишу: привіт, твоя ціна. Він пише три. Я пишу: ну давай два. Він пише ні. Ну типу не знаю, три мільйони якось так багато. Так, ну що ж, братва, зустрівся з продавцем, та зараз будемо легенько купувати квадроцикл. Так, братва, до речі, вперше буду купувати транспорт на новому АБ ринку. О, я так розумію, це він. О, один і дев'ять навіть. О, дякую, навіть дешевше виставив. Так, ну все, братва, нарешті, тепер в моєму володінні є ось такий квадроцикл. Та тепер у мене нарешті є плюс триста кілограм. Акуратно відкриваю багажник. О, і як ви бачите, триста кілограм. Закидаємо свою бараболю саме сюди. Ну і все, газуємо на хату. Та треба пару ресурсів закинути саме в цей квадроцикл. Добре, ну а тепер достаємо двісті дванадцять черв'яків, тридцять чотири алюмінія та тридцять три шурупа. Акуратно спавнимо квадроцикл. Ну і все це діло закидаємо саме сюди. Чікс, чікс, чікс. Так, і треба ще золоту алкашку перекинути. А саме у нас тут п'ятдесят штук. Ну і все зайнято рівно сто кілограм. Та двісті кілограм у нас в запасі. А, до речі, давно вам не показував. Зараз у мене на депозиті ось така ситуація. Залишається відіграти двадцять два пайдейчика. До речі, вже на паліку чотири мільйона. Хоча на початку було три. Тобто один мільйончик ми вже нафармили. Провів я зовсім трошки часу та нарешті дозібрав тридцять картоплі. Тож їдемо зараз на хату та закинемо в квадроцикл. Так, ну а саме зараз я приїхав на роботу снігоприбиральника. На годиннику двадцять два сорок сім, та напевно десь зустрінемось о першій годині ночі, тому що працювати мені придеться ще немало. Ну хоча б зробити так вісім-дев'ять кругів.
Two thousand years later.
Братва, ну що ж, нарешті на годиннику перша ночі, та я закінчую послідній рейс. Коротше, зараз подивимось, скільки нам заплатять. Так, у нас залітає сто сімдесят сім тисяч гривень та сто тридцять шість додатково. Ну слухайте, працювати далі буде супер, але за сьогодні я реально втомився. Рахуйте, що граю приблизно від другої години, тому біжимо звільнятись.